три кіловати потужності. Давай, погнав. Навіть шини не вистачить. Дивіться, як швидко вона пішла. Ну, пилка реально дурна, реально потужна. Дивись, що робиться. Це тобі не бензопила. Тут тихо. Відчуваєте, наскільки тихо працює? Яку здоровенну колоду ясеня сирого шурує. Що там у нас? Ну, вже все, майже все. Скільки пройшло часу? Хвилини навіть немає. Навіть немає хвилини. Так. Ну ось, будь ласка, хвилина часу. Рівно за хвилину. Постав шину до цього, щоб, щоб було видно. Да. Ну ось, будь ласка, шина сорок п'ята. Видно вам? Хейтери. <laughs> Оце то апаратіще. Це то апарат.